17 тисяч гривень економії. Саме стільки зберіг цей клієнт лише тому, що прийшов заздалегідь і скористався нашою акцією «Сезонна вигода». Ця історія з Косівського району. Клієнти приїхали до нас в офіс, бо знали, хто планує заздалегідь, той платить менше. Спочатку довго не могли визначитися з кольором, але врешті зупинилися на стильному, глибокому відтінку Mars. Було використано 2400 цеглин, і в результаті вийшла огорожа довжиною 22 метри з прольотами по 2,5 метри і висотою стовпів 1,56 м. Ми також знайшли для клієнтів перевірену бригаду майстрів, які швидко і якісно реалізували проект. Кінцевий результат перевершив всі очікування. Клієнти залишились надзвичайно задоволені, а головне, зекономили гроші, які інші, буває, платять даремно. Не повторюйте чужих помилок, не чекайте весни, коли ціни виростуть і терміни затягнуться. Замовляйте зараз, бронюйте ціну і економте вже сьогодні. Пишіть у коментарях цікавий прорахунок, і ми покажемо, як ваша майбутня огорожа може виглядати ще до початку сезону.